Всім доброго дня! Сьогодні е, хочу поговорити з вами про широколисті гортензії. У мене вона одна широколиста, е, яка росте в горщику, і одна в мене є гортензія, яка в відкритому ґрунті. От. Значить, широколиста гортензія е, росте в мене в горшку. Вона ось зараз такий має вигляд. Горщик у неї об'єм ґрунту відеречку ось шість літрів. Я витягла, щоб вам показати кореневу систему. От подивіться, як наросли коріння у неї гарно. Вона, мабуть, була пересаджена з меншого горщика, ну, десь місяців два назад, може два з половиною. Ну, от приблизно десь такий період. І бачите, як понаростали гарно корінчики. Весь час вона стоїть, ну, якби зранку стояла не на сонці, потім у неї сонце, і десь уже після чотирьох дня, туди, ну, туди пізніше, вже друга половина дня, вона знову була не на сонці. Ось така коренева гарненька в неї наросла. Але ще їй хватає цього горщика, ще ж бачите, оці корінчики, ось які, які вони, бачите, такі біленькі, гарні. О, ще вони якби горщик цей ком, ком землі, вони ще не закручуються, не уплітаються. Так що я її поки що пересаджувати в більший горщок не планую. От залишу її так до слідуючої весни, до слідуючого сезону, а там буде видно. Значить, добавлю їй, дам трошки осіннього добрива, але добриво я їй додам, от дивіться, зараз покажу вам. Собака не дає. Бачите, от у неї так гарно нарос, наріс цей кущик. От, гарно наріс. Але оці пагони ще зелені. Ось бачите, вже якби оце почки, які будуть на слідуючий рік, але пагони зелені в них. От. І ну, треба, щоб вони одеревеніли. Значить, одні говорять, бачу, що треба обривати листя, оці листки треба познімати, тоді стволик цей буде краще одеревінювати, так сказати. Так? От. Ну, я не знаю, як це робиться. Я цим займаюся вперше. От, волосистими гортензіями теж недавно, але там другий рік, а тут взагалі вона в мене оце така, ну, одна, що в горшку. І я якби хочу на ній попробувати, ну, а потім вже на слідуючий сезон, можливо, я собі і підкуплю ще таких гортензій. Просто хочу на одній якби трошки попрактикувати і повчитися. От, е, Того що, ну, всі ми знаємо, що гортензії не дешево зараз коштують. І якщо там купити тих гортензій два, три чи чотири куща, і вони є, що в людей пропадають, ну, то жалко ж, звісно, звичайно, і рослин жалко, і гроші, якби, теж жалко. От. І ось, бачите, дивіться, дивлюся, от у вершинах оцих, ось, о, оці піки, як на них кажуть, да? Чи правильно це називається, чи ні, піки. Оце теж закладена вже квіткова брунька, яка буде квітувати на слідуючий рік. От, можливо, можливо, ще воно не в усіх є пагонах, але от я так уже ж заглядаю туди, от, то на, де, на деяких уже воно є. От такі гострячками такі ось ідуть штучки, такі там виходять. От, піки, чи як, як правильно називати. Хто знає, напишіть мені в коментарях, будь ласка, що правильно називати, я кажу, все своїми іменами. От. Ну, я хочу спробувати на одному стволі, не буду на всьому кущі прибирати листки, а от на одному стволі, от на оцьому, зараз візьму ножниці, так, і листки приберу. Отак от, до верхушки, бачите, отак. От. Ну, побачу, як він, чи скоріше він одеревеніє, чи так само буде. Ось я прибрала на одному стволику. Бачите, листки ці. От. Побачимо зараз. Це новий пагін ось пішов. Взагалі молодий. Ось, бачите, який він. Ще взагалі молодий. Не знаю, як він буде зимувати. От. Ну, можна ще й на цьому обріжу на двох. Такі вони потужні пагончики ось. Зараз і на цьому приберу. І проекспериментую, побачу, як воно, чи воно буде скоріше, як кажуть. Ось так от. Листки, листки закривають камеру. Листки такі гарні, потужні, такі кожисті. Ну, прям рослинка чудова, чудова рослина. От. Тільки ж як оце його зберегти до слідуючого сезону? О, видно, да? От дивіться, на цьому пагоні я прибрала листки і на цьому пагоні я прибрала листки. Нарешті тут ще є таких чотири потужних, от всередині ось вони чотири. Не буду прибирати. І от по, по, побачимо, як воно буде. Чи ці скорі... будуть скоріше одеревінювати, чи ні. От проекспериментую.
Значить, що я хочу ще сказати? Ну, поки ця гортензія до таких, вже, як кажуть, серйозних заморозків, я її буду держати на вулиці. От, а зимувати вона буде в мене в цьому ж горшку. Я вже повторююся, відеречко таке шестилітрове. Я зараз її туди поставлю, підсиплю їй іще добрива ось сюди. Значить, підсиплю зараз добрива ще їй, поставлю в горщик і підсиплю. Хочу їй дати ось таке монокалій фосфат. Значить, це добриво ж можна розчинювати в воді, але я розчинювати не буду, того що земляний ком і так уже до, до, ну, доволі мокрий. От, значить, я просто під кущик отак підсиплю. Зараз я його поставлю в горшочок. Отак от. О. Раз. О, бачите? Так, і зараз небагато, ну підсиплю. Оце ж осіннє добриво, і тут же ж калій є, щоб воно, як кажуть, способствувало е, скорішому оцьому задерев'янінню пагонів калійні добрива. От. Отак от підсиплю його туди. Зараз отак змульчую його трошки, зрівняю. О, не знаю, як там показує камера, бо хожу навколо цього кущика. Отак. От. І добавлю мульчі сюди. І все, і дощик піде, буде поливати, і добриво буде діяти. І занесу, планую його на зиму занести в гараж, щоб вона перезимувала в гаражі. А там тоді навесні побачимо, як вона себе проявить. От, і далі будемо за нею спостерігати, буду вам показувати. Так що отак буде в мене зимувати ця гортензія сорту Принцеса Діана. Розовим, розовим кольором має квітнути, і квітки такі, якби, як сказати, багато там цих буде лепесточків на них, якби ото махрові, махрові, якби квіточка в квіточки, ну отакі будуть пишненькі повинні бути. Значить, побачимо цвітіння, цвітіння в слідуючому сезоні. Дякую всім за увагу, гарного всім дня. До побачення!